За гроші вирішував питання виїзду за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Служба безпеки України викрила депутата Калуської районної ради на організації схеми ухилення від мобілізації за допомогою фіктивних документів про тимчасову непридатність до служби.
Як встановили військові контррозвідники С Б У, чинний депутат діяв спільно зі своїм знайомим. Із використанням свого авторитету та зв'язків він за грошову винагороду вирішував питання отримання документів, що дають право виїзду за кордон. Коштувала така послуга сім тисяч доларів.
Фігурант разом зі знайомим допомагали отримати тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку В Л К про тимчасову непридатність до служби.
С Б У задокументувало отримання спільником депутата авансу від військовозобов'язаного в сумі дві тисячі доларів, а також затримала депутата під час передачі клієнту готового пакету документів і одержання п'яти тисяч доларів оплати за нього. Обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці з можливістю внесення застави.
Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.